Верховна Рада прийняла законопроєкт про посилення мобілізації у першому читанні. Серед основних положень – зниження призовного віку до двадцяти п'яти років, впровадження електронних повісток, а також блокування банківських рахунків і заборона на користування автомобілем за неявку в Т Ц К тощо. Скандальний законопроєкт викликав хвилю обурення серед населення та деяких політиків. А яка ваша думка щодо цього?
Краще було б, якби вони розбили на декілька законопроєктів, а не одним цілим законопроектом. Тому що так простіше було б для розуміння і для прийняття самого законопроекту було б простіше. А так, як зроблять, так і зроблять. Депутатів же ж не заставлять іти воювати.
З одного боку, дуже жалію всіх цих воїнів, що воюють, але розумію, що треба поповнювати ряди, бо чоловічі ресурси не безпредельні і вони закінчуються.
Ну, те, що якщо знижується призивний вік, я вважаю, що це ну, не дуже є добрим, оскільки ну, як це зовсім ще як молоді хлопці, да, от, без досвіду, без нічого. Взагалі хотілося б, щоб вже як завершилося все в нашу користь, звісно.
Мені здається, що це калька з російського закону, законопроекту про мобілізацію. І я бачу, що там відбувається, ну, з якихось інформативних новин чи щось у цьому плані. І мені не подобається, що таке коїться.
Я думаю, що такий закон потрібен, треба його вивчити. Наскільки я знаю, цей проєкт не дуже, так сказати, такий ідеальний. Буду його вивчати. Ну, то, що от ходять, ловлять людей.